Математиці родині цифри весело живуть, знають їх в любій країні, їх усюди впізнають, впізнають.
Одного разу велика хмара закрила сонечко у небі, і так стало темно навкруги, немов настав вечір. 3 дні не з'являлось сонечко у небі. Курчатко засумувало і спитало у курочки та півника. Ой, а куди ж це сонечко поділося? Без нього так сумно і холодно. Ми підемо з друзями його шукати. Ко-ко-ко-ко-ко-ко. Де ж ви його знайдете? Ви ж не знаєте, де воно живе. А ми будемо йти, кого зустрінемо, у тих і запитаємо. Ось і пішли курчатка на пошуки сонечка. Хоча вони були маленькі, але нічого не боялись, йшли стежкою через ліс, так хотіли сонечко знайти. Раптом назустріч їм вийшов їжачок. Добрий день, їжачку! Допоможи, підкажи, де сонечко живе, ми його шукаємо. Добре, я вам скажу, але ви мені теж допоможіть порахувати яблучка, які зібрали мої друзі. Діти, давайте допоможемо курчаткам. Скільки яблучок у цього їжачка? Так, 2 яблучка. А скільки яблучок назбирав цей їжачок? Так, 3 яблучка. А в наступного їжачка скільки яблучок? Одне, але ж таке велике. Порахуємо яблучка у цього їжачка. Скільки їх? 4, так. А цей їжачок скільки назбирав яблучок? Порахуйте, діти. Правильно, всього 5 яблучок. Ось і цифра 5. Молодці. Дякую вам, друзі, що ви допомогли порахувати яблучка. А вам, курчатка, треба йти далі до дерева, на якому живе сорока.
Прийшли курчатка до сороки. Добрий день, пані сорока. Підкажи, де нам сонечко знайти? Без нього так сумно. Добре, я вам скажу, куди треба йти, але спочатку спробуйте відгадати, що я намалювала. Діти, відгадайте, що намалювала пані сорока? Так, телефон і ялинку. А кого тут ви бачите на цьому малюнку? Будьте уважні. Правильно, мишку і рибку. А тут аж три предмети вона намалювала. Що ви бачите, дітки? Листочок, морозиво і ключик. Молодці. Дивимось далі. Кого ви бачите на малюнку? Зелений крабік, синій трикутник і батон хліба. А які предмети ви бачите на цьому малюнку? Зелений равлик, жовта зірка і синій дзвіночок. Правильно. А тут хто сховався? Метелик і бджілка. А які предмети тут заплутала сорока? Квіточка, вишні та хмарка. Пішли курчатка далі. Раптом зустріли равлика. Добрий день, равлику. Підкажи, будь ласка, де нам сонечко знайти? Ми його шукаємо. Я вам підкажу, звичайно, а ви допоможіть мені підібрати будиночки для моїх друзів. Діти, подивіться, як ви вважаєте, для першого равлика яка фігурка підійде для будиночку? Так, квадрат. В нього будиночок схожий на квадрат. А у другого равлика? Правильно, прямокутник. Яка фігурка підійде до третього равлика? Правильно, круг. Круглий будиночок. І у останнього равлика якої форми будиночок? Так, схожий на трикутник. Равлики сказали курчаткам, що треба йти до качки. Добрий день, качечко. Підскажи, будь ласка, де нам знайти сонечко? Кря, кря, кря. Я вам підкажу, куди треба йти, але спочатку допоможіть мені знайти моїх каченят-пустунів. Вони завжди від мене кудись ховаються. Діти, подивіться уважно, якого каченяти не вистачає. Так, третього. Перше, друге, третє, четверте, п'яте. Знову якесь заховалось. Ви помітили яке?
Правильно, п'яте каченя, на якому написана цифра 5. А зараз які каченята зникли? Так, друге і четверте. Ось вони повернулись на свої місця. А наші курчата пішли далі і зустріли зайчика. Добрий день, зайчику, підкажи, де нам сонечко знайти? Добре, я вам скажу, але спочатку допоможіть моїм друзям-зайченятам порахувати овочі. Зайченята збирали овочі. Скільки капустинок зібрав зайчик Тоша? Правильно, 5. А скільки морквинок у Тосі? Так, 4 моркви. Чого більше, діти? Звичайно, капусти більше, тому що 5 більше, ніж 4. Тося засмутилась. Допоможемо їй. Добавимо ще одну моркву. Тепер у неї в кошику теж 5 морквинок. Капусти і моркви стало порівну. А каченята пішли далі і побачили на високій горі хмару. Хмаринко, випусти на небо сонечко, нам дуже сумно без нього. Добре, але спочатку мені треба на землю пролитись дощиком, а ви відгадайте, які квіти після цього виростуть. Подивіться, діти, які чудові квіточки виросли після дощику. На яку фігуру схожі пелюстки у першої квітки? На круг, а у другої? Так, на квадратики, а у третьої? Жовті трикутники. А у четвертої на яку фігуру схожі пелюсточки? Так, на різнокольорові прямокутники. Діти, а ви помітили, яка квіточка відрізняється від інших? Правильно, друга. У неї все квадратне, а у інших серединки круглі, а листочки трикутники. Курчатка виконали з вашою допомогою, діти, всі завдання. Хмаринка попливла далі, і на небі з'явилось яскраве сонечко. Всі навколо дуже зраділи.
Розганяє сонечко легкі хмаринки, щоб зіграть на скрипочці променем ясним. Жартівливий смайлик весело Намалює райдугу пензлем золотим. Подаруй нам, сонечко, чарівний промінчик, щоб весняним зайчиком по землі стрибав, щоб розквітли посмішки у дівчат і хлопців, для яких майбутнє він світле змалював. Посміхнись нам, сонечко, піснею розлийся, та заграй на скрипочці музику свою. Адже пісня сонця зробить яскравіше і траву, і дерево, і пісеньку мою. Подаруй нам, сонечко, чарівний промінчик, щоб весняним зайчиком по землі стрибав, щоб розквітли посмішки у дівчат і хлопців, для яких майбутнє він світле змалював. Подаруй нам, сонечко, чарівний промінчик, щоб весняним зайчиком по землі стрибав, щоб розквітли посмішки у дівчат і хлопців, для яких майбутнє він світле змалював.